Доброго дня, друзі! Мене звати Антон і ви на каналі Carp Day. І це друга частина з риболовлі з Олексієм Пугачем на озері Уляники. У нас пішла третя доба, фінальна доба. Ми дуже добре покормили рибку. В нас була риба в попередній серії, підсказочка буде внизу, хто ще не дивився, подивитись. Була вже важка рибка, але цю добу ми будемо чекати тільки трофеїв, бо тут проход рибки йде раз в дві-три доби, і ми будемо сподіватися, що крупна рибка зрушиться з заливів та підійде на наше кормове п'ятно і клюне на наш варений бойл. Те, що працювало в попередній серії, ми нічого не змінювали, програма залишається така ж сама. В цій серії я вам нагадаю, все покажу, дистанції, корм, ну і на що клює величезний короп. Чекаємо. Що, друзі, ми починаємо годуватися. Третя доба. Визвали вже допомогу собі.
Настільки багато риби, що вони самі вже не, не, не справляються і тому визвали мене.
Ну, риби, риба є, але корму ще більше. Льоха каже, ще бус підвезуть. Бо треба годувати рибу на весну вже. Прям, да? Ляже, ложить. Оп. Дальнячок та ближнячок подзакормимо та будемо чекати. Таймінг, ви пам'ятаєте, на шість годин. По три будемо гатити, як з дробі. О! Зараз будемо запускати гвинтокрил, знімати вам красиві кадри. Риба поки що не клює, але ми чекаємо. Ну, вже в нас така потужна погодка осіння. Останні теплі деньочки. Дуже хочеться впіймати бажаного трофея, показати вам і закривати сезон риболовлі з ночівлею.
Зараз будемо перекидати палки по таймінгу ще раз в шість годин. І хочу поставити задіпований бойлік. Я його дві доби вже мариную. Це сквіт, а маринується він у діпчику слива. Це концентрат, він вже дуже набрався. І зараз ми будемо пробувати виділити наш бойлік серед нашої кормової бази своїм дуже потужним запахом та смаком. Подивимося, що з цього вийде.
Але, на жаль, бойлік набрався набагато більше, чим набрались ми. Тому риба не клює. Така правда життя.
Не так і важко це було зробити. Так. Готуємо масований вечірній закорм. Тут у нас різаний бойл, половинки, ну, мабуть, всі четвертинки. Є трішечки гранули замоченої. Хочемо діждатися, дочекатися справжнього трофея. І візьмемо ще трошечки, у нас тут вже заздалегідь зварили ми ось такий казан. Вже бобрика.
Поки що карп не клює. Ми його вже погодували дуже знатно. Файно, нам перед рибою не соромно, це точно. Ну, потрібно ж і за себе не забувати. Хлопці, ми не маленькі, і нам потрібно харчуватись добре. Ось такі стейки. Зараз посмажимо та будемо вечеряти. Всім смачного. І за братів наших менших ми також не забуваємо. Смачно тобі, кошеня. Стейк лупаси. Ух. Смачно, скажи. Поїхали. Маємо клюваку. Доброї ночі. Перезакинули палки перед тим, як лягати спати. Я Льохі кажу, ліву палку попав як треба.
І там буде діло.
Стопудово поїде.
Це три години тридцять сім хвилин тому.
Кажу, поїде сто відсотків. Да, Льоху? Каже, ну давай подивимося.
Ну, от бач, ти впевнений. Це...
Головне вірити.
Я вам хочу, знаєте, що додати? Що е, з такими перезакидами в таку пору року, такий час, таку температуру води, це саме головне во все вірити. Якщо ти віриш в насадку, в свою точку, що ти правильно закинув, саме цей час, саме цей аромат, все-все-все вкупі, то повинно давати результати.
Ну і ще саме головне, дуже файний і гарний правильний корм потрібно кидати, бо якщо ви будете, будете <laughs> вірити, а кидати туди, виражаю, вибачте, лайно, то вам це не допоможе.
Ну, я ж к цьому все веду. Не? сто відсотків. Ні, к тому, що потрібно во все вірити. Хтось вірить там, умовно, в одну, хто раніше діди ловили на пуговицю. Тому це приблизно той самий бойл, тільки обманка там попап. Ну, от зараз трошки інший час, інша арома, інші виробники, і ми більше про рибу знаємо. Тому якщо знаємо про неї більше, можемо краще підготуватись та щось запропонувати.
Смачненький. Ось. Бачите. Вусач.
Вус, лапа, хвіст.
Скільки він простояв?
три години тридцять сім хвилин.
Можеш.
Ще можу піймати рибку.
Так він по пальцям віддає.
Ну да, він м'якенький.
Угу. От зараз холодно. Я маю на увазі, що ось.
Ну, да, слиється.
Як потрібно.
Ну, такий пузанів.
Скільки важить Льохка? Приблизно.
Та, хто його знає. п'ятнадцять, сімнадцять.
Так, зараз ми дізнаємося, скільки важить порося. Не торкається там він?
Торкається.
Ну, це ж не чесна вага.
Ні, не торкається. шістнадцять чотириста.
Ну, це вже добре.
Ку-ку.
Баю, баюшки, баю.
Тому він називається, що люлька.
Ось такий осінній. Осінній монстр. Та що ж ти такий нечемний? Гарний риба.
Будемо відпускати.
Відпускаємо рибку.
Пливи, толстяк.
Бабушку та по дедушку.
Так, потрібно кілограмчиків на двадцять більше зловити, щоб був big fish. На десять.
Плани у тебе серйозні.
Добрий ранок, Олексію. Що там, карася тянеш?
Да, плотву.
Нормально. Так, добрий ранок, друзі. У нас вже третя доба, і ми будемо збиратися додому. Вночі була одна рибка, і ось Льоха зараз щось там тягне. Я дуже сподіваюся, що це двадцять п'ять плюс, бо буде цікаві, цікаве відео для вас. Да, Олексій? <laughs> О, лускатий.
Волосата.
Волосатий? Такого я ще не бачив. Ти бачив волосатого коропа?
Ну, каже, є лисе, а є волосата.
А.
То піднімай, більше натяжку зроби. Смілее. Це Зіневич.
Льоха на підсакі кращий.
Трошки досвіду є.
Ох.
Добрий ранок, друзі. Фактично з цієї рибки я починаю свою рибалку і, можливо, навіть закінчую. Ось така, дивіться, в нас заїхала красуня по утру.
Ну що, друзі, у нас є ранкова рибка. Спрацювала та сама палка, що і вночі. І до нас заплив ось такий лускатий, лускатий ненормальний риб. Нажерся бойлів. Так що тепер давай за це треба заплатити фотосесією. Безкоштовно ти їх хавати не будеш. Ой, важить ми його не будемо. Тут він такий довгий. Та ну, хорош тобі. О, ось такий. Ну, потужна рибка.
Так що ми вже будемо потрошечку збирати лагер, наш наметик, там все так, що нам не потрібно. Якщо буде ще рибка, то ми вам обов'язково покажемо. Палки вимотуються з води і збираються в останню чергу. Вся банда на вимостці. Хто чим займається? Льоха пливе кудись. <laughs> Я наблюдаю, Валік поводок робить. Льоха там закидатися буде. Всі при роботі.
Суєта.
Суетологи. Команда суетологи. Погодка файна.
На, кидай.
Ну що, друзі, ось і підійшла до кінця наша риболовля на озеро Уляники з Олексієм Пугачем. Рибку ми половили, гарно відпочили, сезон закрили. Ну, з ночівлею так точно я закрив для себе сезон, буду флетиком полавлювати, їздити.
Ну, на коропову снасть ти закрив сезон?
Продукція.
Чи ще що будеш думати, попробувати?
На Коропову так, буду флет. Не буду обіцяти. <laughs> Все буде залежати від гідрометцентру. На що ми ловили, чим кормились, на що клювала рибка, навіть коли вночі були мінуса і все примерзало, ви бачили. Я сподіваюся, що багато цікавого для вас інформації ми якомога змогли та й надали. Льоха мені надав дуже багато цінної інформації. Я від цієї риболовлі для себе взяв, ну, мабуть, як мінімум десять різноманітних лайфхаків, помилок, виправив мені. Ну, все, що я хотів, я отримав. Льоха, велике тобі дякую.
Будь ласка.
Ну все, ми загружені, будемо їхати додому. Озеро Уляники нас буде зустрічати вже в наступному сезоні.
Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і пишіть свої запитання в коментарях.
П'ятірочку.